В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами прийшли до храму у цей великий день Господній перед Пасхою за тиждень. Сьогоднішня подія квітної неділі або пальмової неділі, ми би сказали вербної неділі, бо в нас пальми не ростуть, оливкові дерева не ростуть, але верба росте. Згадуємо подію, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, входив в Єрусалим на осляті, і люди вітали Його, махаючи пальмовими гілками. А ми з вами, ми з вами принесли привітати Ісуса вербові гілки. Над двома речами хочу сьогодні з вами застановитися, роздумати. Бо бачите, кожного разу, коли ми приходимо до храму, ми чуємо Слово Боже. Це те, що нас має заторкнути. Ми приступаємо до сповіді, те, що нас має заторкнути. Ми йдемо до святого причастя, це, що нас має найбільше заторкнути. А все решта – це двіж, який додається. І людина, яка не живе цим внутрішньо, це все нічого не означає, бо це все шоу. І це дуже важливо, щоб ми з вами, нині роздумуючи над цими речами, розуміли, що є головне, що другорядне. Головне – це є вітати Бога в храмі і нашим щоденним життям співати йому «Осанна», як нині єврейські діти співали, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим. Що означає «Осанна»? Осанна є таке слово, єврейське слово «Ошанна» означає «спаси нас». Тому коли ми співаємо «Свят, свят, свят, Осанна на висотах», те, що є на висотах, спаси нас. Коли ми співаємо на службі Божій «Свят, свят, свят» або херувимську пісню, ті інші пісні, ми прославляємо Бога. Тобто ми приходимо до храму, щоб прославити Бога. Все решта – це додаткове. І тільки та людина може сказати, що вона молилася, була з Богом, яка прославляла Бога, а все решта додаткове. Осанна на висотах.
Центр всього Ісус Христос. Друга річ, яка важлива, що коли в центрі Христос, то і традиції добрі. Добрі є традиції гаївки, добрі традиції писанки, добрі традиції великодні кошики, але воно все має цінність тільки тоді, коли людина переживає за свою єдність з Христом і за те, щоб своїм життям співати Богові осанна. Тільки тоді людина, це, ці традиції мають цінність. І третій момент – центр Христос, традиції, якщо після Христа дуже добре. А третій – це момент, що ці всі традиції, всі святкування, і молитовні, і традиційні, вони в нас, в українців, вони не можуть бути від'ємні, абстраговані від стану, в якому ми переживаємо від війни. Ми все рівно маємо пам'ятати, що в нас Різдво чи Великдень ми переживаємо стан війни. І нам може бути дуже весело і дуже прикольно, але ми розуміємо, що в якійсь сім'ї чоловік чи син чи батько на війні. Нам може бути дуже прикольно, бо я поїхала відпочивати, я собі можу заплатити, я гонорова, і я весь Фейсбук, в Інстаграм з цим відпочинком, а я розумію, що є люди, які не можуть це собі дозволити. Та я просто надрукувала, просто надрукувала, щоб людям завдати в цей стан війни і турботи, понервувати людей тим, чим не потрібно. Я не можу абстрагуватися від війни. Я гонорово можу мати, купити собі все, що попало, але виходячи з того самого сільпо чи метро, я маю подивитися, чи часом там під метро чи під сільпо нема людини, яка просить копійку. І якщо я гонорово там даю, я маю і гонорово витягнути і цій людині, яка просить. Тобто я не можу абстрагуватися. Про ці три моменти ми нині з вами роздумуємо, щоб вони війшли нам в голову, в серце, ми тим переймалися. Є дві спокуси в сучасному світі, про які я хочу сьогодні заторкнути, і які одна яких стосується апостольського читання, а друга євангельського. Апостол Павло в посланні до Филип'ян каже: «Радуйтеся завжди в Господі. Знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома, Господь близько. Ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою». Як радіти в сучасному світі, коли ми бачимо всякого різного?
Ідемо з кінця. Ми маємо війну. Важко, важко. Попробуй радіти в час війни. Попробуй радіти, коли е, хтось з родини на війні. Це зовсім людина по-іншому переживає, коли хтось з родини на війні і коли нікого з родини нема на війні. Попробуй радіти, коли е, ми хоронимо воїнів. Попробуй радіти, коли покалічені воїни. Хтось дуже очевидно поранений, а хтось, можливо, що не так очевидно. Він не на костелях, не на інвалідному візочку, але поранений іншими способами. Як радіти в цей час? Перша спокуса, про яку ми говоримо, яка стосується християн нинішнього світу, це смуток. Це опустити руки. Це сумувати. Це плакати. І це поширювати оцей смуток кругом. Господь не хоче, щоб ми сумували. Є дві різні речі – двіжувати і нервувати світ, але інша річ є радіти в Господі, те, про що каже нині апостол Павло. Радуйтеся завжди у Господі, ні про що не журіться. Війна – це є один з чинників, який забирає цю радість в людини. Але Ісус все рівно каже, радуйтеся завжди. Апостол каже, радуйтеся завжди. Після свого Воскресіння Ісус каже, не журбіть, не журіться, не бійтеся, радуйтеся. Для нас, християн, раду, радіти у Господі означає бути з Господом і знати, що Господь все контролює. Для нас, християн, радіти в Господі, старатися жити з Богом і сказати, з Божою допомогою ми це переживемо. Але війна – це є чинник, який забирає радість людини. Після війни, наприклад, хвороби, які забирають радість людини. Людина, як здорова, їй все хочеться. А хворій що хочеться? Здоров'я. І більше нічого. І хворих людей багато, є діти хворі, беручи нашу тільки дитячу лікарню брати, онкогематологія. Діти, які хворі інколи на хвороби, лікування яких коштує мільйони, і людина думає, де взяти тисячі, сотні тисяч, не говорячи про мільйони. Це ж спричиняє смуток, спричиняє смуток. Є хвороби невиліковні, спричиняє смуток великий.
Інші причини, які спричиняють смуток – втрата роботи, нездатність чи неможливість заробити якусь копійку, щоб утримати сім'ю, щоб сім'я тішилася і сказала, о, наш тато заробив, має, наша мама здатна заробити. Це також спричиняє смуток, бо людина покликана жити, нормально жити як людина. Спричиняють смуток розлучення, де тато з мамою дуріє по повній програмі, і діти від цього терплять, бо ні тато мамі не хоче попустити, ні мама татові не хоче попустити. Спричиняє смуток, спричиняє. Спричиняють смуток ці новини, це є малесенький відсоток, який ми чуємо, знаємо про так звані булінги в школі. Про те, де діти здатні знущатися над іншими дітьми, здатні це знущання бити по голові, по животі, здатні це знущання інші знімати, прикалуватися з цього. Інші здатні це викладати в інтернет. А це смуток. Чому смуток? Тому що це криза сім'ї. Це діти, які не впали з неба, це діти, які народилися від мами і від тата. Просто ні мама, ні тато дітьми не займалися. Мамо, мама і тато могли філософствувати в інтернеті, кричати навіть нас, Франківську, нам християнської етики в школі не треба. Нам християнської школи не треба, нам будувати церкви не треба, бо ми народ двадцять першого століття, такі продвинуті двадцять перше століття. А ми не можемо собі дати з підлітками раду, де одні знущаються над іншими. Знімають, це наші діти, народику, франківські діти, це діти не впали з космосу. Це діти, які народились від мами і від тата, але мама, тато не займалися ними, філософствували. Смуток це, це дуже великий смуток, тому що це, але Ісус каже, і апостол каже, все рівно радійте, радійте завжди в Господі. Це означає звертатися до Бога, коли важко, і коли сумно, і коли печально, як ми кажемо, але звертатися до Бога. Це означає ставати на молитву, не пропускати недільну службу Божу, не філософствувати багато, відкривати Святе Письмо. Бо ми живемо у світі, де нема авторитету, ви ж розумієте? Нема авторитету. Начальник нам не авторитет, батько нам не авторитет, мама не авторитет, священник не авторитет. Принаймні відкрию Святе Письмо і скажу, ну Бог принаймні має бути авторитетом. Тому нам треба поборювати цю спокусу сучасного світу про смуток. Апостол каже, Ісус каже, радійте в Господі.
А друга спокуса сучасного світу, це вже зв'язано з євангельським читанням. Ми е, там чуємо, як діти і народ вийшли на зустріч Ісусові. Ісус в'їжджає на осляті, ті йому махають е, гілками пальмовими. І Євангеліє повторює про це, що всі тішилися. Ісус радів, діти раділи, народ радів, всі брали в цьому участь. Але одну річ, яку народ співав, коли бачив Ісуса, співав йому «Осанна». Узяв наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус йде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами «Осанна, благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар». Яка спокуса сучасного світу? Співати «Осанна» не Богові, а людям. Про це з вами хочу трошки заторкнути, роздумати. Ми в житті переживаємо різні періоди. Начальство, не начальство, крутіша машина, менш крутіша, грубший кошельок, менший кошельок, посада, не посада. Народику, ми всі з того самого тіста. Ми всі народжуємося від мами і тата і помираємо. Нам всіх, нас всіх віднесуть куди? Куди? На цвинтар, бо прийде, як в тому анекдоті, знаєте, тук-тук, хто там, смерть, і що, і все. Так? Ми всі з того самого тіста. Але спокуса сучасного світу – це є співати осанна людям. Коли вона починається? Вона починається в сім'ї. Знаєте, коли починається в сім'ї спокуса, щоб співати осанна один одному? Це коли, наприклад, в українців є така хвороба випоминати. Я на вас роблю, я вас годую, я вас будую, я вас утримую, я через вас все життя на заробітках, я всі мої роки проробила на вас. Народику, всі, що в хаті, вся сім'я, співайте мені осанна, бо я героїня, я герой. Просто сім'я. Я керівник закладу, я керівник, директор. Співайте мені осанна, бо я директор. Я зробив те чи інше добре діло. Співайте мені осанна, давайте мені грамоту, співайте мені много літа, покладіть мене на список, бо я ж... Співайте мені осанна. Це є спокуса сучасного світу.
Я собі можу дозволити то і інше. І я це викладаю в інтернеті, бо я поїхав, я поїхала, я зробила такі нігті, а я такі, а я таку шевелюру, а я таку, а я на такій машині, а я та... Співайте мені осанна, бо таких, як я, нема. А Господь нинішнє, через нинішнє Євангеліє хоче заторкнути наше серце, щоб ми пам'ятали одну річ. Осанна ми маємо співати тільки, тільки Господу Богу. Осанна співати тільки Богу, бо Господь Бог ще в Старому Завіті сказав такі слова: «Я Бог ревнивий». І не можна на місце Бога ставити нікого. Ніколи. Бо хто ставить на місце Бога людину, дуже швидко розчаровується, дуже швидко оце осанна замінюється на розпни. Те, що ми будемо бачити, що ставалося. Тому що народ з одного боку, коли йдеться про в'їзд Ісуса в Єрусалим, він знав, що має сповнитися пророцтва, має прийти Месія. Цей народ знав Писання Старого Завіту, але цей народ жив не духовністю, а релігійністю. Вони не жили вірою в те, що цей Месія – Спаситель, а вони думали, що він буде такий, зробить так, як вони хочуть, мали свою уяву про Ісуса. Тому сьогоднішня неділя квітна, висновок робимо, в'їзд Ісуса в Єрусалим. Що би не було, треба тішитися життям і казати, Бог дав новий день, Бог дасть на новий день, і Бог дав нам людей, які є біля нас, тато, мама, чоловік, дружина, діти, внуки, батьки, парафіяни, священники, сестри монахині. Тішитися життям, радуватися завжди. І як важко сказати, мені важко, в мене біда, поможіть мені. А ми маємо радіти одні з одним, підтримувати одні одних. Це дуже важливо. А друга, другий висновок. В цьому житті співаємо осанна тільки Богові. А все, що маємо робити, робімо добре, відповідально. А якщо Бог буде на першому місці, згідно слів святого Августина, то все решта буде на своєму місці. Слава Ісусу Христу!